Всім привіт! Дозвольте мені сьогодні привітати вас з наступаючим новим роком. Цей такий тяжкий 2022 рік іде в минуле. І незважаючи на ті важкі випробування, які ми з вами проходили, кожен з нас робив на своєму місці добру справу. Сьогодні я хочу щиро вам подякувати за те, що ви були разом зі мною, за ваші теплі слова подяки, які ви мені писали, бо для мене дуже важливий зворотній зв'язок від вас. Мені важливо знати, що я допомагаю вам ставати успішними, досягати своїх вершин. Я пропоную вам пригадати цей рік і витягти з нього все-все гарне, яке було в ньому, подякувати собі, людям за те, що було гарного в цьому році. І щиро вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю миру в кожну родину. До зустрічі в новому 2023 році.